Друзі, привіт! Сьогодні я вирішила торкнутися вашої улюбленої теми – це жир на животі. Поговоримо про те, що на нього впливає, чому він так виглядає і що з цим можна зробити. Я собі зазначила сім пунктів, які сьогодні хочу обговорити, і сподіваюсь, вам також буде цікаво. Ви пишіть ваші коментарі, якщо у вас все ще залишаються запитання, або якщо інформація була для вас корисна. Не забувайте підписуватися та ділитися із вами, із вашими знайомими для того, щоб розповсюджувати україномовний якісний контент. Добре, отже, пункт перший. Всі ви знаєте, що існує таких умовних два типи фігури – це груші та яблуки. У груш, до яких відноситься більшість наших українських жінок, це коли в тебе більше ваги, більше жиру накопичується саме в стегнах, в нижній частині, над колінками, уся ця зона. Але є ще один тип, це умовно, умовна така назва, це яблуко. Це коли ноги достатньо тонкі, можна вдягати сукні короткі і пишатися своїми ногами, але при цьому увесь жир іде зайвий в живіт. А також верхня частина руки, спина, також в цю частину. Ось цей тип, якому притаманний саме цей тип яблуко, ваш тип, на жаль, більш небезпечний для здоров'я, ніж той, який у дівчат, в кого йде в сідниці. Тому що жир, який в нижній частині, він абсолютно ніч, ніяк не заважає здоров'ю, він там собі, як в гаражі, накопичився, зафіксувався і лежить. А ось жир, який лежить в животі, він вже впливає на наше здоров'я, впливає на всі органи, він ще називається вісцеральним жиром. Тобто жир, який ви бачите просто зовні, який м- псує нам картинку візуально, це ще е, тільки вершина айсберга, як то кажуть, бо якщо уявити собі, що відбувається всередині е, за нашою шкірою, то це буде означати, що наші і е, стравохід наш, і печінка, і інші органи, вони е, обгорнуті також жиром. Я іноді пощу такі картинки для того, щоб було уявлення, як це виглядає, іноді вас спонукає це взятися за себе і почати краще слідкувати за своїм здоров'ям і забезпечити собі таку активну, активне довге життя. Що стосується тренувань. В такому випадку, якщо ви думаєте, що потрібно лягти і просто без зупинки качати прес і ем, живіт зникне, я поспішаю вас розчарувати, тому що тут питання саме в тому, що ви споживаєте занадто багато калорій. Як саме визначити, скільки калорій вам е, ви повинні споживати?
Є у мене спеціальна лекція, в якій ми все це розраховуємо математично, і там вже не переплутаєш. Якщо ви будете буквально три дні виконувати завдання, які я там даю, то ви одразу побачите, що живіт починає стухати, налагоджується стул, ви починаєте розуміти, чому те, що ви їсте, дає вам плюс, а те, що не їсте, було б активно вам давало зниження ваги. Тобто все в голові проясняється. Тому рекомендую свою лекцію, залишаю посилання на неї внизу. Будь ласка, користуйтеся і ставайте розумнішими. Там якраз основи, все, що стосується травлення, всіх мікро-макроелементів, все, що потрібно знати, і всякі лайфхаки, і розрахунки під себе. Так, ідемо далі. Наступний пункт. Ще один пункт, чому жир на животі не корисний, тому що це може сказати нам про те, чи схильні ми до діабету другого типу. Тож, якщо у жінок більше сантиметрів талія, ніж вісімдесят, то це означає, що вже з'являється схильність до діабету другого типу. Це, так би мовити, такий набутий е, діабет, коли наш організм вже не може сприймати таку велику кількість цукру. І він просто перестає його прибирати по місцях, і вже починаються якісь проблеми. Про проблеми давайте сьогодні занадто сильно не говорити. Для чоловіків, якщо ви заміряєте своїх чоловіків, братів, батьків і так далі, то цей показник дев'яносто чотири сантиметри. Тобто, якщо талія більше, ніж дев'яносто чотири сантиметри, то це саме час вже згадати про те, що повинно, потрібно підвищити свою фізичну активність. Це можуть бути і прогулянки, і якісь п'ятихвилинні зарядки, будь-що. Або не користуватися, наприклад, ескалатором. І, звичайно, скоригувати своє харчування. Це те, що працює максимально швидко, безвідмовно, просто за тиждень, за два ви вже відчуєте дуже великий ефект. І це відбудеться не тільки через те, що почне танути жир, а відбудеться через те, що в першу чергу ще й ви позбудетесь вздуття. Так, іноді живіт виглядає таким надутим, великим саме через те, що є вздуття. Звідки ми можемо отримати вздуття? Вздуття може бути і від таких позитивних речей, як, наприклад, ви стали їсти більше овочів та зелені. Це теж може бути. І в таких випадках, як я рекомендую в лекції, поступово маленькими шматочками додавати об'єм овочів, які дуже корисні, дуже малокалорійні і дуже класно насичують.
Тож, овочі використовуємо, якщо вздуття виникає від сирих овочів, то рекомендую їх приготувати, да, або використовувати певні спеції. А, наступний пункт – це якщо забагато е, солодкого. Ви можете їсти настільки багато солодкого, що цукри починають там бродити у вас і викликати ось такі вздуття, і живіт виглядає дуже-дуже надутим. Також це може бути, якщо у вас є непереносимість або непереносимість часткова, або повна лактози, це молочні продукти, але зазвичай від кисломолочних такого там або від сирів не буває. Ви також дивіться по собі. Також такий ефект може бути від дуже великої кількості фруктів. Якщо особливо фруктів з'їсти там не триста грамів рекомендованих на день, а кілограм черешні, два кілограми, три кавуну. І все це ще зробити після основної їжі, після м'яса, чого завгодно. Також здуття може бути, звичайно, і після бобових, але тут теж момент в тому, що це дуже корисна їжа, але якщо ви збираєтесь додавати в свій раціон бобові, то робіть це дуже-дуже поступово, починаючи з однієї буквально ложки. Це корисний протеїн, це джерело дуже корисного корисного, те, що формує наш імунітет, те, що допомагає будувати нам м'язи, прискорює усі наші функції в організмі і дозволяє нам почуватися більш впевнено, позитивно, пружно. Ну, власне, найголовніший пункт в нашому раціоні. Ще один пункт – це вітаміни. <clears throat> Він пов'язаний з попереднім, це коли ми намагаємося наїстися якомога більше вітамінів влітку, для того, щоб вони у нас запаслися і збереглися на зиму, так би мовити. Тому скільки фруктів є, стільки починаємо в себе вкладати. Але тут є момент, що зайві вітаміни, вони виводяться із нас, а іноді навіть ті, які і можуть накопичуватися, можуть мати не дуже приємні ефекти. Тому, якщо у вас є зайва вага на животі, я б рекомендувала кількість фруктів на день трошечки обмежити. Можна собі уявити, що це має бути а, або триста грамів фруктів і ягод. Якщо, до речі, обираєте між фруктами та ягодами, завжди обирайте ягоди. А також можете орієнтуватися, що, наприклад, за день ви маєте з'їсти приблизно два фрукти середнього розміру. Це буде гарним варіантом. Те, що стосується <clears throat> вітамінів, і, наприклад, вітамін Д, хтось нещодавно у мене був клієнт, який каже: Аніта, пропишіть мені вітамін Д, щоб я схуд.
Дійсно, у людей, які мають зайву вагу, вітамін Д показується нижче, рівень нижче. Але коли у нас є сонечко, в принципі, нам його має бути достатньо. Звичайно, ви можете робити аналізи на вітамін Д, але так, щоб це прям максимально сильно, так дуже сильно вплинуло на те, що у вас є плюс двадцять кілограмів чи ні, все ж таки залежить від того, чи є у вас перебір по калоріям чи немає. Наступний пункт – це кортизол. Так, такі поняття, як кортизоловий живіт саме від стресу. І тут уже питання до того, чи висипаєтеся ви, наскільки це можливо. А, да. А, і взагалі, який рівень стресу. Зрозуміло, що рівень стресу у всіх зараз українців просто зашкалює, але тут я б хотіла а, таке зробити невеличке моє улюблене а, вправу, яка може в хвилини а, дуже великого стресу допомогти трошечки заспокоїтися. Що потрібно зробити? Це коли ми максимально, дуже сильно напружуємо абсолютно усі м'язи. Ми напружуємо руки, напружуємо обличчя, напружуємо прес, сідниці. Максимально стислися, прям все має труситися. Тримаємо десять рахунків і розслабляємося. Це такий прийом, який допомагає в хвилини максимальної тривожності, коли ти вже не можеш справитися із тиском, ти можеш проробити цю вправу і розслабитися. Я іноді її роблю, коли мене починає просто щось або сильно вже багато задач, або дуже сильне подразнення, або дуже велика тривожність з приводу якихось моментів. Я роблю ось так, і це дійсно допомагає, практично допомагає заспокоїтися. Тому спробуйте, коли є можливість спати, коли є можливість спокійно дихати, і коли є можливість, то зробити ось цю невеличку, дуже-дуже просту вправу. І ще один момент, який дуже сильно впливає на наш живіт. Звичайно, це наша постава. Коли у нас правильна постава, то наш живіт буде підтягнутим, і наші м'язи тазового дна також будуть тримати його підтягнутим. А ось коли у нас живіт вивалюється вперед, у нас починає затискати наш поперек, починає боліти спина. Тож, якщо у вас великий живіт і болить спина, знайте, що якщо ви позбудетеся цього живота, спина перестане також, скоріш за все, боліти. Для цього так копчик підкручуємо трошечки вперед, підтягуємо м'язи тазового дна, живіт провалюється всередину і продовжуємо спокійно дихати. Тому обов'язково звертайте увагу на свою поставу.
До речі, є у нас посилання буквально на днях. Починається наш, не, не наш, Юля Богдан, моя улюблена тренер по спині, яка позбавляє всіх болей в спині. Починається марафон чотирнадцятиденний з прямими ефірами, які будуть в запису, все це в Інстаграм. І доєднуйтеся, тому що кількість людей, які сказали, що в мене перестала боліти спина, це просто неймовірна кількість, і тому цей момент також не забувайте. Ну що ж, сподіваюся, трошки розібралися. Пишіть ваші коментарі, пишіть, що ще не розібрались, чим ви згодні, з чим не згодні, і взагалі у вас той живіт є чи вже немає. Все, цілую, обіймаю.